Головний біль – це хвороба чи симптом? Загальновідомий факт, що живлення мозку людини забезпечується позвоночними та сонними артеріями. Невеличкі порушення в шийному відділі хребта, в молодому віці зміщення, нестабільність хребців, в більш зрілому остеохондроз призводять до механічного стискання позвоночної артерії. Сонні артерії заростають шлаками, як водосточні труби грязюкою, і як наслідок розвивається кисневий голод головного мозку. Проведемо аналогію на прикладі садового шлангу. Наступіть на нього ногою, і ви побачите, до чого призведе ваш експеримент. Практично те саме відбувається з вашими судинами. Порушується кровотік, живлення мозку, піднімається внутрішньочерепний тиск, з'являється запаморочення, нудота, блювота, головний біль. Не топчіть свого здоров'я ногами. Рішення вашої проблеми в клініці Starisha.
Клініка доктора Starisha міжнародного рівня. Адреса: вулиця Маршала Говорова, вісімнадцять. Телефон сімсот тридцять п'ять сорок два п'ятдесят сім сімсот вісімдесят сім дев'яносто п'ятдесят.